Приїхала бензокоса до нашого магазину. Це у нас ProCraft T тридцять вісім двадцять S з розбірною штангою. Е, Дивіться, це у нас така косарочка на двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Вага в неї дуже маленька, всього п'ять з половиною кілограмів. Це вже повністю у зібраному стані. В комплектацію входить два ножи. Це у нас такий побідітовий, трьохлопасний, двоплечовий ремінь. Ключі для зборки там в комплекті йдуть. Повноцінні йдуть ручки, посилене кріплення руля. Е, Так, отак у нас фіксується сама, саме з'єднання. Там всередині вал, звичайний вал, дев'ять шліців, вісім міліметрів товщиною. Фіксується вона шпінделем та затягується ось таким хомутом. Двигун об'ємом двадцять п'ять кубічних сантиметрів, дуже маленький. Карбюратор стоїть на ньому звичайний, як на звичайній бензокосі. Щеплення також маленьке, невелике, менше, ніж на звичайних косах. Підставочка, підставочка йде металева. Ось така підставочка. І бачок на один і два літри, бачок також повноцінний. Ну, ось така косарка, може когось цікавить, хто хотів собі придбати, спеціально там на дачу возити, треба в багажнику перевозити. Дуже зручно буде, не треба прикручувати її вже до криші автомобіля. Просто від'єднали оцю трубу, поклали в багажника, все, приїхали, вставили, зафіксували. Тобто дві секунди, все у вас вже можна працювати, можна все косити. І коса дуже легенька, тобто підійде для жіночок, хто не хоче тягати важкі потужні коси. Ось така невеличка. Косити вона буде, буде трошки слабше, ніж звичайна коса. Коси в нас тільки приїхали, це серпень місяць, двадцять четвертий рік. Кого цікавить, телефонуйте, номер ви бачите в углу під відео, відправляємо новою поштою, оплата при отриманні.